Хмельницька атомна електростанція у своїй діяльності керується екологічною політикою НАЕК «Енергоатом», мета якої – збереження природних екосистем у зоні розташування АЕС та зниження антропогенного навантаження на довкілля. Підприємство усвідомлює свою величезну відповідальність, а працівники відділу охорони навколишнього середовища протягом десятиліть удосконалюють свою професійну майстерність, використовують новітні методи, не втомлюються вчитися для того, аби зберегти екологічну рівновагу для майбутніх поколінь.
На сьогодні до історії підрозділу вписано майже 50 прізвищ. Це люди, які створювали підрозділ, його розвивали, накоплювався досвід певний. Цей досвід нам дозволив на сьогодні закрити всі питання, що пов'язані з охороною довкілля навколо нашої станції.
Відділ охорони навколишнього середовища Хмельницької АЕС контролює майже всі об'єкти довкілля. Це поверхневі та підземні води, атмосферне повітря, ґрунти, усі скиди та викиди. Контроль відбувається за 30 показниками. Незабаром після надходження необхідного обладнання цей перелік буде розширено.
На сьогодні ми забезпечені найсучасним обладнанням, необхідним допоміжним лабораторним устаткуванням. Це нам дозволяє робити майже все і робити досить оперативно.
Зручні лабораторні приміщення, сучасні меблі та потужний парк обладнання допомагають вчасно і якісно проводити екологічний моніторинг. Уся інформація, накопичена під час моніторингу, дублюється у відповідних базах даних. Забезпечення підприємства необхідними дозвільними документами у сфері охорони довкілля – це теж питання, якими займаються фахівці відділу. Серед згаданих документів – єдиний дозвіл на спецводокористування, ліцензія на користування надрами в частині забору питної води, ліцензія на поводження з небезпечними відходами та інші. Щорічно під час внутрішніх аудитів та раз у 3 роки під час зовнішнього аудиту перевіряється відповідність діяльності підприємства вимогам єдиного міжнародного сертифікату якості у частині охорони довкілля. Фахівці відділу виконують значну роботу у цьому напрямку. Одним з важливих видів екологічної діяльності підприємства є поводження з нерадіоактивними відходами. На Хмельницькій АЕС введений роздільний збір побутових відходів, створені майданчики централізованого збору, закуплена спеціальна автотехніка та євроконтейнери.
Ця система підтримується, вдосконалюється, виявляються певні недоліки, вони усуваються в ході експлуатації.
Варто зауважити, що певна кількість відходів – це вторинна сировина, яка може скеровуватися на подальшу переробку, наприклад, пластик, скло, папір. У найближчих планах підприємства створення окремої дільниці з сортування відходів, яка запрацює уже незабаром.
У відділі охорони навколишнього середовища багато актуальної роботи. З огляду на те, що у підрозділі відбувається природна ротація персоналу у зв'язку з віковими показниками, на певні вакансії запрошуються ті, хто готовий взяти на себе відповідальність за збереження довкілля, має відповідні знання і бажання працювати у природоохоронній сфері.